Із футболу, що відбудеться у Сполучених Штатах, Канаді та Мексиці наступного року. Дональд Трамп у червоній бейсболці із надписом «Трамп був правий в усьому» похвалився фотографією, яку російський президент Путін надіслав йому. Американський лідер сказав, планує відправити її Путіну назад із власноручним автографом. На світлині момент їхньої зустрічі на Алясці. Трамп відзначив, що він сам вийшов на світлині добре, а Путін чудово. І припустив, Путін дуже хотів би приїхати до Америки на світову футбольну першість. А от чи приїде, знов покажуть кілька тижнів. Лише цього понеділка Путін нібито пообіцяв Трампу, що зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Путін із повагою ставиться до мене, а до інших – ні, розмірковує Трамп. Відповідаючи на запитання про те, що ж буде, якщо зустріч Зеленського та Путіна не відбудеться, сказав, хоче з'ясувати, чия це вина. І якщо є причини, він зрозуміє. Повторив, що між ворогуючими сторонами забагато ненависті, і порівняв Зеленського і Путіна з олією та оцтом, які не ладнають разом. І що чимало людей, мовляв, говорять йому, без його, Трампа, участі із розмови Зеленського та Путіна нічого не вийде, тож він подумає, чи бути там. А наразі розмірковує, як реагувати. Наприклад, чи запроваджувати санкції проти Росії.
Якщо є причини, я це зрозумію, я точно знаю, що роблю. Побачимо, чи вони проведуть зустріч. Я їм сказав провести зустріч. Це буде дуже важливе рішення, і це будуть або масштабні санкції, масштабні мито, або ми нічого не робитимемо і скажемо: це ваша війна.
Російський міністр закордонних справ Лавров в інтерв'ю американській телепередачі «Зустрічі з пресою» на телеканалі NBC не залишив сумніву. Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, але намагається винною цьому зробити українську сторону. Згадував і указ, який не дає президенту України вести переговори з росіянами, і відверто дратувався наполегливістю ведучої, яка видушувала із нього визнання, що зустріч не планується. Зрештою, Лавров вичавив із себе. Немає, мовляв, порядку денного для президентських переговорів.
That he is ready to meet, provided this meeting is really going to have an agenda, presidential agenda,
Президент Путін чітко заявив, що готовий до зустрічі за умови, що ця зустріч дійсно матиме порядок денний, президентський порядок денний.
Отже, це велике «якщо».
not an agenda.
Пане міністре закордонних справ, жодної зустрічі не заплановано. Це велике «якщо». Ви кажете, що зараз жодної зустрічі не заплановано.
Christian, I am awfully sorry, you're not listening.
Крістен, мені дуже шкода, що ви не слухаєте.
There is no meeting planned, and I am not challenging, but you cannot, I think, understand what I am saying.
Жодної зустрічі не заплановано. І вони це не заперечують, але ви не можете, здається, не можете зрозуміти, що я кажу. Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли порядок денний буде готовий для саміту, а цей порядок денний взагалі не готовий.
Putin is ready to meet with Zelensky when the agenda would be ready.
Що ж мається на увазі під порядком денним із посиланням на джерела, писала агенція Reuters. Цього не приховує у загальних рисах і сам Лавров.
Путін готовий їхати лише на переговори про капітуляцію України, коли йому віддадуть без бою Донбас, буде обмежено право вступу України до альянсів і законодавчо закріплено нерозширення НАТО на схід. Ну і бонус – права російськомовних. Володимир Зеленський заявив, він готовий до переговорів із Путіним без будь-яких попередніх умов. І на цих переговорах буде обговорювати із ним все, включно із територіальними питаннями. Але Росія, мовляв, не хоче миру і робить усе, щоб зустріч не відбулася.
Русські пробують зараз що ще зробити, щоб не зустрічатися. Питання ж не просто в зустрічі. Питання в тому, що вони не хочуть закінчувати війну. А так як вони не хочуть закінчувати, вони будуть шукати простір для цього. І треба, щоб цей простір зменшувався. Об'єднання Америки і Європи зменшує цей простір. Простір для війни.
Прокоментував президент Трамп і російський удар по американському підприємству в Мукачевому на Закарпатті. Жорсткої критики не прозвучало. Ніщо пов'язане з цією війною не робить мене щасливим, резюмував Трамп. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.